Друзі, спеціально для вас розпаковка. Ось дивіться. Сидіння Proboss приходить в ось таких коробках з Німеччини. Застречованими. Для вас ми клеїмо далі тільки стікери. Ось так воно упаковане, дивіться, по заводу. А? Тут інструкція трошки більше, ніж інструкція з експлуатації трактора. Зараз мені хлопці його дістануть. Давайте, діставайте. Воно важить сорок вісім кілограмів. Зараз знімемо ці кульки. Оце вже сидіння буде трошки дешевше, тому що, що? Воно розпаковане. В комплекті йдуть під, о, підголівник, регульовані підлокітники. Тут є валік спинки, плаваючий режим вперед-назад, їздить вперед-назад. І ось підключення. Підключення у нас дванадцять вольт. Включаєте, і сидіння вмикається. Були запитання, е, що, що це таке з різьбою. Е, До них, швидше за все, є паси безпеки. Ну, в нас їх немає. Ну, запитів не було. Також багато запитань, що це за отвори. Ці сидіння уніфіковані. Вони ставляться на John Deere, Case, Massey, на М Т З ви любите брати. Також по нижній плиті, ось дивіться, все в нас тут е, уніфіковано. Так що, кому потрібно сидіння, звертайтесь. Harvest Group.